Дивіться, що вони мені пишуть, що Ігор Віталійович тридцятого нуль третього не з'явився, типа знов по повістку. Ну, це я дуже сильно хочу знати. Я завтра йду до начальника пошти, і тепер я буду роб-, понесу цей протокол. І тепер я їй... Ну, нічого ніде не совпадає, не сходяться нічого, нічого, дані, ніде нічого по документації не, не совпадає. Повністю все напутано. Друзі, я заходжу на пошту. Добрий день.
Доброго дня, слухаю.
Дивіться, дівчатки, мені треба вияснити, у мене тут така ситуація, у мене син інвалід недієздатний. Я шістнадцятого числа забрала повістку у вас, мені треба довідку.
Довідки ми не даємо.
А, а як, що я коли отримала це письмо?
Є інформація, заходите в пошукову собі навіть вдома, заходите, така система Укрпошта відстежити і розпечатайте собі довідку, коли ви отримали. Так, куди я заходжу, вам покажу.
Ну, дивіться, ви можете подивитися, чи дивіться, що вони написали?
Зараз я шукаю. Ні, то я їх нічого не розумію.
Не розумієте, що тридцятого числа, тридцятого березня Укрпоштою не була вручена повістка, представляєте?
Да. Ні, я просто скажу. Зараз скажу.
Ось, я шістнадцятого забрала.
Зараз я вам скажу по номеру, коли вона була вручена, де ви живете, наша.
В'ячеслава Чорновола.
Ще, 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 ще. Ще. Так, ще, е, вручено сімнадцятого третього.
Так.
Одо, дивіться, це письмо ви отримали сімнадцятого третього.
Да.
Он дивіться, Укрпочта відстежити.
Так я ж, я ж кажу, оце, оце все я занесла і все, і більш не було. Можна ж подивитися, тридцять.
А я не знаю даже, я вам не, я вам не погляну його даже.
Ну, дивіться. Ні, ну дивіться, в протоколі, дивіться, тридцятого березня Укрпоштою, ну, ну, такий-то, такий-то, бачите?
тридцятого, а номер його там вони вказують.
Представляєте, вони просто обман написали.
Подожди, подожди, я хочу номера шукаю. Чернюк Ігор. Зараз я вашу листоношу перепитаю. Валя там всі буде пишуть, вас листоноша постійно, що...
Ну, вона нам дзвонить, да, це ж ми забрали, зразу з'явився і все нормально.
Я знаю, що вона зараз я наберу її, бо вони десь доставка.
А це що це ви мені дали оце? Чи, а це чи я поняла.
Ні, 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 ні. Це, це свій, дівчата положили листоношу. Так. А надійшло, коли воно до нас, зараз бачите, я закрила. тридцять першого двадцять сьомого.
Я забрала, занесла, бо вони кажуть, якщо письмо повернеться воєнкомату, тоді типу, буде в розшуку. Я все зробила, і комісії пройшли.
Валя, дивіться, е, прийшли до мене твої клієнти Чернюк е, Ігор Віталійович, йому було письмо із Т Ц К. Йому одне письмо було чи ще раніше було, помніш?
шістнадцять.
Одне тільки письмо до листоноші вона каже.
Так я ж кажу, вони просто обманним путем пішли, чого, як я почала віщати, там пада сознання тіра, так вони написали протокол, що чого його поставили в розшуку, хлопця слабого, що на В Л К К він повністю по шістнадцятій А статті списаний.
Да, одне, все, от я хотіла перепитати.
І вони йдуть на такий обман, пишуть мені, що у протоколі, щоб скинути з себе вину, вони пишуть, що Укрпошта прийшло письмо і ніхто його не віддав.
То ви ж отримали один.
Ну, я отримала це письмо, а тридцятого березня так би було ще одна повістка, понімаєте, ще одна. Ну, отож у протоколі, що вони, щоб скинути себе вину, бо він каже, ви що, мене хочете в тюрму посадити?
тридцятого
Кажу, хлопці, мені все одно. Ви чого зробили таке? Я вчора потеряла сознання там, просто валялася під воєнкоматом.
березня в мене є Хай номера відправлення скажуть, щоб знали. В мене нема навіть бази.
Немає, немає, я ж кажу, мені повідомили, мені сказали, що є, що забереть, Валя завжди повідомляє, дзвонить, приходить до хати.
То це ж сьомого третього вони з Житомира відправляли це письмо, бачу, оцей номер.
Так. Ми були в Житомирі, мені позвоніть.
А ще якого вони кажуть?
Ото в протоколі тридцятого зверху, тож тридцятого, що Укрпошта, подивіться, не з'явився по письмо. Да ніхто нам за його не...
Де не, не було ніякого його письма.
Ви ж, добрий день. Боже, яка це біда. Я вчора по тим воєнкомату мене одівали, спасали.
Ото тоді, пам'ятаєш, як я приходила, Ігор казав, все, бо ж нічого не було.
Про... Да, і це... Я занесла, кажу, треба завжди письмо брати. Вони мені сказали, принесіть письмо, бо як вернеться воєнкомат, то буде як ухилянт. Я кажу, він не дієздатний, визнано Коростенським судом, ну, ну вони ж слабі. Хорошо, зробіть комісію. сімнадцятого числа вже у мене комісія була здана, вже на Київ це письмо зробили все. Я при... Учора я вару суп, коли це стукають, іде бригада поліції і каже, ваш син ухилянт, він у розшуку. Кажу, хлопці, я сімнадцятого березня В Л К К пройшла, він списаний, шістнадцята стаття. Вони дзвонять в воєнкомат, каже, хлопці, що ж ви робите? Жінка ж пороги до вас оббивала. Я йду туди, мене не хочуть приймати. Я до його кажу, до цього, кажу, хлопче, ви ж мене записували, все вводили в комп'ютер. А мені другий каже, ну це ж, каже, вони не до оператора, видно, не, не подали, закинули документацію, а тепер,
У вас тут документи є, що це письмо вручено, вручено, дивіться, сімнадцятого нуль третього.
Боже, що б ви знали, що робиться там? Я вже все сімнадцятого зробила, представте, а тепер вони навіть у травні його на суд записали.
Дивіться,
На суд записали, що так би він, ну, нарушив права у воєнний цей час. Да де ви таке бачили? Як я їм кажу, що я вам все поздавала, а вони мені кажуть, що ви хочете нас в тюрму посадити, ну так вийшло.
дайте номер відправлення, відправлення, яке повернулося, хай дадуть номер.
Боже, що робиться, що я пережила? Хай даду, да.
Дивіться, якщо вам довідка потрібна, ви просто заходите на сайт Укрпочти і там є, замовляєте цю довідочку.
Ага.
Ну вона буде йти місяць.
Ні, то воно ж і так, вони ж вони добре знають, вони просто обманули і все.
Да. Дивіться, я вам, воно, дивіться, я вам показую, куди ви заходите, їм що показуєте. Заходите через Google, любу, воно заходите. Далі пишу, Укрпочта відстежити прошу. Вони просто написано. Нажимаємо.
Там овруч, нічого не треба.
Дивіться, нічого не треба. Далі трекінг, бачите, такі.
А тепер люди добренькі побачили. Я знала, що того письма не було, тому що у нас така поштарка, що вона, я не знаю, де вона номера понаходила, вона дзвонить, шукає все, каже, коли прийти, все. Вона повідомляє, вона на що цього діла, вона ніколи так, щоб це десь щось пропало, не було. Зачем вони таке роблять? Да я, мене уб'ють, якщо що зі мною станеться, щоб ви знали, що це зробили наші бандити. Просто наші бандити. Но я ніколи не дозволю, щоб мій син просто обіжений, нещасний. От так прийшлося, от прийшлося так, щоб е, ми несли такий хрест. Да, це дуже тяжко, але може так треба. Десь у когось ще є і набагато хужче. Добре, що воно у мене таке є, і я дуже щаслива. Але я не дозволю, щоб зробили, робили із таких сімей, з таких людей, з таких діток ось таке, як е, ні за що не, не мать, не считать і робить, що таке вони захочуть. Цього не буде. Це буде тільки через мій хіба труп. А я так не дозволю. Я, якщо це все не залишиться, не успокоїться і не стане на своє місце все нормально, я буду десь звертатися на телебачення, я буду щось з цим робити. Тому що далі так жити не, невозможно. Я б сказала так грубо, не придовбаліся, а приябаліся. Понимаєте, просто при, придовбаліся до дитини слабої. Куди ви берете? Ви хочете, щоб він просто так, ну, у вас на очах помер, чи наробив біди, чи що ви хочете? Ви знаєте, як я з ним осторожно, я іду йому на все, виконую його всі забаганки. Всі дивляться, що він гарний. Так, у нас, у нас такий високий, гарний, я його одягаю, я його бережу, і так я його берегла з дитинства. Він зо мною завжди був. Мене завжди діти були доглянуті і виховані правильно. А що вас батьки просто не виховали і не дали вам розуму, то це вже проблеми ваші. Але ви будете за це відповідати, що ви творите, безпредельщики ви і просто сатаністи.
Чи ви думаєте, що я це все переношу, переплакую, що це робиться, що я заслабла через це своє горе, через свій хрест, який я несу? То ви думаєте, що ви будете жити нормально і буде все нормально? Ні, мої сльози просто так даром не будуть падати. Воно це все повернеться бумерангом. Може, не так швидко, але повернеться. Я, я кажу вам, я знаю, я це бачу, я знаю. А потім ви мене згадаєте. Так що остановіться і забудьте, і зробіть все по-людськи, якщо мене хтось там побачить із, із наших властей, таких шановних, брехунов і безпредельщиків. Тому що я цього не, не оставлю. Я за свою сім'ю піду на той світ, я пороздираю просто, ви розумієте те чи ні? Я це для вас скажу тих, що ви брехуни людолові обдурили, обдурили, скинули з себе вину і зробили, думаєте, що як в його, в його таке захворювання, то можна просто шляхом обманним пойти і написати документа мені, не такого я довели мене до стану, що я валялася, валялася. Це вже вам тюрма, вам тюрма. Я ніколи не, не бажала погано, але Господь би дав, щоб ви побачили це, що зараз я бачу і що я бачила. Це просто крик душі, материнський крик душі. Серце розривається на часті. Понімаєте? Ви йому вчора зробили так, що дитина день не виходила з хати, сволочеві, последні.